мене це найгірше, мабуть, закінчення сезону з усіх чемпіонатів. Це те, що Лаціо, це Лаціо не потрапляє в Лігу чемпіонів, Єврокубків взагалі, а Ювентус потрапляє в Лігу чемпіонів.
Ну, ну чого ти, чого ти взяв всі мої відповіді?
<laughs>
<laughs> Ну, то...
Найгірша команда, яка потрапила в Лігу чемпіонів. Така у нас номінація – це Ювентус.
Серйозно.
Це у нас трьох з чотирьох Ювентус.
Це Ювентус. Е, ну, у мене це Ювентус ще й через те, як вони себе поводили з Тіаго Моттою. Ви знаєте, що я незадоволений цим був, е, коли його звільнили. І ми побачили, що ця зміна тренера нічого не змінила, зрештою. Ігор Тудор зробив те, що міг зробити Тіаго Мотта, зайняв це четверте місце. Але за те, як Ювентус провів сезон, наскільки він був ем, нестабільний і незрозумілий, ну, Ліга чемпіонів їм не потрібна була.
Ну, через чемпіонат. Просто, ну, найгірша команда, яка потрапила в Лігу чемпіонів, це, очевидно, Тоттенхем. Ну, а...
Ні, ну ми, ну, це ми розуміємо, про що ми говоримо.
Ні, ну, тут ясно, то це ж...
Через чемпіонат, та. Ну, блін, я не знаю. Ювентус, я, ну, я, я, мені нравиться Ювентус. Я не знаю, чого ви чіпляєтесь до Ювентуса. Хороша команда.
Вестон Маккенні.
Те, що воно те, Вестон Маккені, та, людина лижі любить, все, топовий чувак, ще багато чого любить. Причепилися до Ювентуса.